Вітаю всіх, хто зайшов до мене на канал. Сьогодні буду готувати обід і вечерю з супового набору. Купила суповий набор. Тут у нас кіло 160 грам. Ціна за кіло 59 гривень. Заплатила я за це все десь в пределах 70 гривень. Значить, зараз буду роздивлятися, що тут попало в цей суповий набор. І ви знаєте, ми частенько їх купляємо. Це опять же ж в АТБ. І дуже, ну, задоволені ми цими наборами. Ну, ось в даному випадку тут у нас два крильця, одна спинка. Тоді ось. Це я кинула у воду, бо він був у нас трошки вдома, ми його поставили, приморозили, не було коли зразу розробити. То водичка, то домашня вже. Ось такий кусочок. Стегно. Ну, це гомілка. Це ось трохи якісь ошмьотки м'яса. Це теж, походу, було стегно. Тепер стегно ще одне. Ну, це вже таке, це вже Соні буде. От. Кусочок гомілки і оці ось ошмьотки. Зараз я це все буду розбирати і сортувати. Сортувати буду, значить, що мене хочу я приготувати з цього набору? Суп, галушки з картопляні з м'ясом і якийсь салатик з м'ясом. От оце на оце кіло я розраховую, що я це все приготую. Зараз я буду його розробляти. Шкуру я знімаю. Я завжди знімаю шкуру з усього. І шкура у нас ніде не використовується.
Так, розробила я м'ясо. Оце у нас виходить повністю все без косточок, без шкури і без кісток. Чиста м'якоть. А це тут крилишка, це піде на супчик. Суп я буду варити 3 літра ось каструля, кидаю сюди. Перший бульйон я зливаю обов'язково, закипить, злила, потім заливаю чистою водою і вже тоді варю. Ну, отак от я рахую, для супа це більш чим достатньо буде м'яса. Все. А оце мені теж треба відварити, я його відварю і тоді поділю навпіл. Одна частина піде в галушки, а друга частина піде на салат. Задіяні в мене всі 4 горілки зараз. То варить, зараз закипить вода на суп. Там варяться всі кісточки, обрізки для Соні. Це картопля вариться, пюре буде для галушок, а це м'ясо для галушок начинки і для салату. Все, картопелька на галушки вже зварилася. Я її товчу, воду я сильно не зливаю. Відправляємо, нехай остигає. Хоча в нас на вулиці сьогодні дуже жарко. Так, бульйон, водичку поміняла, залила свіжою, додала овочі, картопля, морква і цибулька. І воно зараз вариться разом з м'яском. Ось. От такий буде суп. Засиплю я його домашньою локшиною. До речі, робила вареники, залишилося тісто, наміс розкатала, висушила і локшина на супчик, то що треба. Значить, тут буде курячий суп з локшиною. Тушкую ось цибульку з морквою на вершковому маслі. Тут, звичайно ж, багато її. Одна частина піде в суп, як зажарка, а друга частина піде в м'ясо для начинки галушок. Так що продовжую. М'ясо, до речі, вже майже готове. Зараз буду спробую, якщо готове, то буду виключати. Витягнула м'яско, м'яско як хоч губами їж, дуже м'ягесеньке, і рука не піднімається мене вилити оцей бульйон. Тут ще й шматочками міленькими м'яска. І я його успішно виливаю в супчик. Так, ну що, будемо завершувати з супом. Значить, м'ясо вже готове, картопля теж готова. Кидаю я сюди локшину. Тепер кидаю сюди потертий один плавлений сирочок і заправляю зажаркою. Це друга ложка, 2 ложки зажарки, думаю, достатньо. Все.
Зараз закипить. А, кидаю ще зелень. Зелень. І все, зараз прокипить ще пару минут. Ну, посолить, поперчить, свої спеції улюблені обов'язково. Це само собою. І суп готовий. Для начинки для галушок з м'ясом цибулю я переб'ю блендером, щоб вона була з морквою, щоб вона була міленька. Цибулю перебила і буду кришити мілесенько м'ясо для начинки. Це у нас м'яско, покришила його мілесенько, під низом цибулька з морковкою. І тепер додаю ще сіль, перець і трошки своїх спецій для того, щоб зробити фарш для галушок. І гарненько, ретельно його це все перемішую. Так, зараз зробимо салат. Салатик звичайний. Просто що зараз жарко, а в холодильнику холодненьке витягнути, поїсти салат з майонезом, трошечки перекусити можна. Значить, тут м'ясо, огірок, кусочок сира, 2 яйця. Зараз я яйця покришу. Показався мені цей салат бледним, і я вирішила додати ще помідору. Цей рік такі помідори тверді, що соку особо з них немає. Я взяла край помідори, ну, все таку відрізала, вона така плотна. І додам сюди ще помідорку. Вона додасть і трошки кислоти в салатику. І, о, зразу він засміявся. Зразу появилася якась трошки, то був дуже блідий. Так, ну і в процесі роботи, як завжди, щось іще виникає. Юрі треба ще щось з собою на роботу. Він каже, що я візьму? І правда, суп, салат, галушки, нічого не візьмеш. І вирішила я зробити намазку з кабачка. Це дуже смачна страва така. Значить, що для цього треба? Цибуля з морквою. Ось жарю я її на вершковому маслі.
І сюди додаю кабачок. Кабачок пішов старенький такий, на городі виріс, я вже не стала показувати. Єдине, що можу показати, ось сімена ці всі вибрала і саму оболочку потерла на терці. Зараз кидаю його сюди і буду тушити. Тушкувати. Накриваю кришкою і хай собі тушкується до повної готовності, щоб кабачок був м'ягенький разом з цибулькою і морквою. У нас вимкнулося світло, хоч зараз вже і ще день, але в мене літня кухня в цокольному поверсі, віконце невелике тут, то світла природнього мало. Але повключала павербанки, от, трошки освітлення є. Ну, в общем, суп готовий, салат готовий. Для намазки поставила остигати. Зараз буду місити тісто на галушки. Тут трохи муки насипала на глаз, додаю картошку пюре. Так, от 3-4 ложечки додам. Значить, мука, картопля, яйця. Зараз це тісто я не солю, я буду солити воду. От, і все, і починаю місити. Тісто должно бути не геть м'яке, ну і не тверде, тому що якщо передати муки, то вони будуть резинові, ці галушки. Отаке тісто м'ягеньке, з ним, звісно, трошки важко працювати, тому що воно дуже м'ягеньке. Але якщо його забити, то буде резинове. Отакі от я роблю. Так, як і вареники, тільки трошки більше. Бо галушка, вона буде більша в розмірі, ніж вареник. Світла нема, трошки темно, ну, як є. Нас б'ють, а ми галушки варимо. Та, Юра? Начинки тут не жаліємо. Бо тут весь синус, що галушка должна бути з начинкою. Ліпимо як вареник, а тоді робимо форму отаку. Тут у мене будуть трошки різні, бо тут більше, тут менше. Я вже не беру формочку, ліплю, як виходить. Світла немає, поспішаю, бо неізвісно, чи включать, чи не включать світло, а це поки ще є хоч трохи природного.
Все, галушки мої готові, зараз буду варити, вода закипіла, трошки різного розміру, але поспішаю, бо світла немає. Зараз закиплять, начинка в нас готова, галушки ці варяться дуже швидко, держати їх довго у воді не можна, тому що будуть резинові. А так от тільки-тільки піднімляться догори, і все, і зразу треба вихватувати їх. Всередині все готове. Ось отак вони вже плавають, значить вже треба їх виймати. Так, зараз зробимо намазку на хлібчик з кабачкову намазку. Тут у нас цибуля, морква пережарена з кабачками. Все це тушилося на олії і трошки вершкового масла. Сюди я кришу 2 яйця. Отак ріжу, щоб тільки ножі блендера зацепили їх. І один плавлений сирок. І зараз це все збиваю блендером. Отака маса виходить. Сюди я натерла часника, але все одно ще зараз його прокрутю блендером разом з усім. Ну і, звичайно ж, ця маса вона повинна бути холодною, тобто треба відправити її в холодильник на пару годин. Все, закінчила я свої приготування. Значить, що в нас вийшло? Був у нас, нагадую, один суповий набор, який коштував, по-моєму, там 70 гривень, до 70 гривень, 60 там з копійками. Тепер, значить, суп. Суп з домашньою лапшою. Отак от він виглядає, як звичайний супчик. Такий суп. Галушки з м'ясом, салат з м'ясом і намазка на хлібчик з кабачкова намазка. Значить, зараз я розріжу одну галушку. Ось така вона в розрізі. М'яса тут достатньо, начинки багато. І до галушок соус: сметана, часник, кріп. Ну, от такі, опять світ моргає, мають виключити, дали на трошки, боюся, що зараз виключать. Так що не обов'язково мати дорогі продукти, не обов'язково мати там грудку, там вирізку якусь купляти. Можна зробити смачні страви із супових наборів. Ну а на сьогодні всім пока-пока. Дякую за підписки, вподобайки. Всім пока-пока.